Задля безпеки дітей у Коломийському ліцеї номер п'ять імені Тараса Шевченка встановили металодетектор-рамку. Зробили це задля можливого виявлення заборонених предметів, зокрема зброї чи вибухівки. Цей заклад освіти перший в нашій громаді має такий безпековий пристрій. Як він працює, дивіться. Учні Коломийського ліцею номер п'ять імені Тараса Шевченка потрохи звикають до нововведень у їхньому навчальному закладі. Тут при вході в приміщення встановили металодетектор-рамку. Ліцеїсти розуміють, це задля їхньої безпеки.
Ми живемо в час війни і насамперед це безпека для нас, безпека для всіх учнів.
Ліцеїсти чемно проходять через металошукач. Якщо на ньому з'являються червоні вогники, вони мають показати, на що саме так зреагував цей пристрій безпеки. Щоб обладнати заклад таким стаціонарним металодетектором, п'ятий ліцей напередодні взяв участь у спеціальному проєкті. Директорка Оксана Якубовська каже, нині одне з надважливих завдань дорослих – це безпека дітей.
Сьогодні дуже багато говоримо про безпеку, про захищеність закладів освіти. Держава дуже багато приділяє уваги таким речам. Сьогодні у нас зміняється законодавство суто в бік, щоб в закладах освіти були огороджені території, щоб стояли металодетектори, щоб в кожному закладі освіти працював освітній поліцейський. І все це для того, щоб були наші учні в безпеці. І, власне, я дуже рада і хочу подякувати працівникам нашої поліції, які допомогли нам, спромоглися взяти участь у проєкті, і щоб в нашому закладі освіти встановили стаціонарний металодетектор, який дозволяє підвищити рівень безпеки для наших учнів.
Вартість такого стаціонарного металодетектора – двісті тисяч гривень. Наразі в Коломийській громаді він встановлений лише в п'ятому ліцеї. Але такі будуть і в інших закладах освіти, переконаний міський голова Богдан Станіславський. Щоправда, трохи згодом.
Безпека дітей, особливо зараз в час війни, це дуже важливо і це є також і державною політикою. Тобто держава тут має ініціативу, бо вже, скажімо, в першому, п'ятому, шостому, сьомому і дев'ятих там, філіях, ліцеях наших є вже офіцери поліції, кошти на це виділяє державний бюджет. Що стосується п'ятого ліцею, де встановлена рамка, свого роду такий як металошукач для безпеки, це наш ліцей п'ятий взяв участь у проєкті і виграв це такий перший етап. Але в цілому ми прагнемо до того, щоб кожен освітній заклад був огороджений, була пропускна система, щоб, скажімо, прийшли дітки, чи вони приїхали автобусом, чи вони прийшли пішки на територію, повчався навчальний процес. Це має бути закрита територія з метою безпеки. Ми до того прагнемо, але для цього потрібні фінанси.
Тобто ми розуміємо, що зараз десь у військовий час не на часі, але ми це ще почали, були у двадцять першому році. Війна трошки завадила цьому.
Арочні металодетектори використовують технологію імпульсного виявлення, щоб ідентифікувати металеві предмети, які переносять через них, зокрема небезпечні, до прикладу, зброю, ножі, пістолети, револьвери. Якщо система виявляє потенційно підозрілий предмет, вона генерує сигнал тривоги. Відповідно, це дозволяє оперативно запобігти можливим надзвичайним ситуаціям.